Всім привіт на каналі Голубиний Рай. Ось я забрав вчора посилочку. Ось така книжка. Автор Рахманов, як ви видите. Голуби. Обзор видов, содержание, кормление, разведение. Це, як ви поняли, то є на русській мові. Шукав я довго таку книжку шукав я на українській мові. Ніде нема, навіть наш автор, такий як є Євгеній Степанов, і то він видав на русській мові. Так, подивимося. Москва, акваріум, 12 рік. Книжка, як видите, під заказ йшла мені спеціально. Чекав десь приблизно коло 3 тижнів. І зараз подивимося. Коротко. Краткая характеристика отряда. Дальше, які там ще корм і кормление голубей, разведение голубей. Література. Навіть є методи племінної роботи. Ось така то книжечка. Так, ну, подивимося. Так, що тут? Так. Так, так. Так, содержание 145. П'ята. Разведение, уход голубей. Так. Ось такі.
Так, які там поміщення, ось фотка є. Вона в чорно-білому кольорі, як ви видите, ще в чорно-білому. Кольорових тільки на атласи бували. І там і деякі з невеличкими картинками. Та як дехто говорить, вставочки. Ось так, такі ще малюночки є. Так. Ось такі, як показані навіть є розміра, як зробити одні чи другі сідушки. Ось такі. Ось така книжечка. Навіть є таблиця. Ось такі таблички є. Разные. Помещения для содержания экзотических и диких голубей. Табличка така є. Ось. Що в цій книжечці описано подробно, понятно. Що по-понятно, воно все написано. Уход за голубями. Ось пару таких сторіночок. О, корма і кормлення голубей. Ось як ви видите. О. Так, ось є така табличка. Состав добавок для изготовления минеральных хлебцов. <clears throat> Для всяких добавок. Що ви можете там додати? Ну, я вам скажу, я таке не робив, як то можна робити самому, то що віднайти, а можна і купити в магазині всякі там добавки, всякі там, і там, так як я користуюся голубиними жорнами, там є ще гріт різний, там і всяка пудра, і мішаєте то все докупи і маєте мінералочку. Дуже файну мінералку.
А ось. Ось це табличка для диких голубів, як їх годувати. Корм ось такий невеликий. Можете собі переглянути. А кому не шкода, там 68 гривень. Ось за таку книжечку можете сміло собі заказати. Ось. І є ще ось таке, як розводити голубей. Ось так, друзі. Я хоч не дуже так аж в русский там понімаю, але що поробити? Порода домашніх голубів. Домашні голуби. Там є всякі. Ось така книжечка. Ось всякі горлиці є різні, про які я навіть сам не знав, що їх є стільки. Ось. Ось про таке я знав, що він існує. Но він в більшості видів такі в синих кольорах його. Синий. А він занесений в Червону книгу. Його утримання заборонене в домашніх умовах, як мені відомо. Ну, є ще така табличка.
Продолжительность насиживания и срок разведения разных видов диких голубей. Ось так, ось така табличка, скільки який голуб сидить. Дуже інтересна книжечка. Рекомендую її вам купити. Коротка характеристика ось отряда. Ось така книжечка. Купляв я її в магазині Бамбук. Ссылку лишу під відео, щоб ви могли собі спокійно її заказати. Там є другі, крім цієї ще є повний атлас 300 видів голубів для виставки розведення. Ну, він вже буде, якщо не помиляюся, 1335 чи 1300 атлас цей. Ну, він кольоровий. <clears throat> Зразу хочу сказати, для тих, хто хоче тримати суто бойні голуби, то там бойних не буде. Там суто буде декоративні, поштові, м'ясні. Ну, там не всі м'ясні, но будуть в більшості м'ясні породи. І коротко буде описано, як він, де вони вивелися, в якій країні. Ось так то. Ось така книжечка. Ось така. От ще раз так. От такі фотки. Чорно-білі. Ось так то. Так, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі. І всім па-па. До нових відео.